Москву та область напередодні ввечері атакували дрони. Там пролунало щонайменше 10 вибухів. Мер російської столиці стверджував, що ППО нібито збила до 9 безпілотників над містом. Повітряний простір над Москвою закривали. Всі аеропорти Шереметьєво, Внуково, Домодєдово та Жуковський припинили роботу за планом «Килим». Атака тривала понад 3 години. Вибухи лунали як у самій Москві, так і в Підмосков'ї, зокрема в Нахабіно та Зеленограді. На південному узбережжі Криму теж гучно під ударом безпілотників опинився санаторій «Форос» неподалік Севастополя, місце, яке називають дачею ФСБ. Там відпочивав російський диктатор Путін і, за даними джерел, під час атаки могли перебувати високопоставлені колаборанти. Які наслідки обстрілу та що ще уразило ГУР в Криму, розповість Софія Жилінська.
Приліт по санаторію «Форос» стався ввечері 21 вересня. Цей об'єкт пов'язують із Федеральною службою безпеки країни-окупантки. Також між Форосом і Ялтою розміщені щонайменше 4 державні дачі, де відпочивають високопосадовці з Москви. Дві з них, за даними медіа, зарезервовані особисто для Путіна. Комплекс розташований у старовинному Фороському парку, закладеному ще у 19 столітті генералом Раєвським. Уже в радянські часи тут з'явився санаторій, а в 1988-му – 14-поверховий корпус. Під час обстрілу ресторан комплексу був зачинений, а російські ЗМІ наголошують, що у готелі перебував колаборант Володимир Сальдо.
Шановні гості, 21 вересня ресторан «Форос Холл» зачинений на спецобслуговування.
І це лише одна з низки успішних атак Генштабу та ГУР за останній тиждень. Українські спецпризначенці з підрозділу «Примари» вперше в історії знищили два літаки-амфібії Б-12 «Чайка». Під час цієї ж операції було уражено гелікоптер Мі-8. Загалом російські ЗМІ пишуть, що за ніч над Кримом нібито збили 114 БПЛА.
Ну, что, вертолета.
Це перше ураження Б-12 в історії. Літаки-амфібії Б-12 «Чайка» оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та ведення боротьби з підводними човнами.
Гучно було й на території самої Росії. Дрони вдарили по тяговій підстанції Каневська у Краснодарському краї. У результаті атаки зафіксовано щонайменше 5 влучань в об'єкти енергетичної інфраструктури. Ця підстанція відіграє ключову роль у роботі контактної мережі для електровозів, а також може забезпечити живлення промислових об'єктів та побутових споживачів у регіоні.
Напередодні Сили оборони України уразили й енергетичну інфраструктуру у глибині території противника. У ніч проти 20 вересня дрони атакували Саратовські та Новокуйбишевські нафтопереробні заводи, а також станцію для змішування нафти у Самарі. Підприємства забезпечують мільйони тонн переробки щороку й залучені до формування експортної марки «Юралс». За даними Генштабу, всі ці об'єкти напряму працюють на російську військову машину. Санаторій «Форос», літаки-амфібії, гелікоптери, катери та об'єкти критичної інфраструктури. Такі атаки демонструють, що насправді в Росії немає безпечного тилу. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Примари» вперше в історії уразив російські літаки-амфібії. За даними ГУР, 21 вересня на території тимчасово окупованого Криму були спалені два ворожі протичовнові літаки-амфібії Б-12 «Чайка». Ці літаки оснащені новітнім обладнанням для пошуку та боротьби з підводними кораблями. Під час цієї ж операції спецпризначенці ГУР також уразили російський багатоцільовий гелікоптер Мі-8. Мають успіхи розвідники і на фронті. Приміром, на Донецькому напрямку бійці російського добровольчого корпусу частини спецпідрозділу «Тимура» ГУР Міноборони взяли в полон 16 росіян. Детальніше про це розпитаю командира РДК на прямому зв'язку зі студією Денис із позивним «Вайтрекс». Пане Денисе, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброе утро, друзья.
Перед тим, як ми почнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на QR-код, який з'явився на ваших екранах. Це означає, що йде збір для наших захисників. Будь ласка, долучайтеся. Пане Денисе, розкажіть, на що саме збираєте?
Ну, война продолжается, война постоянно требует трат автомобилей. Это одна из основных проблем. Автомобили давно превратились не в средство передвижения, а в банальный расходник. Поэтому их ремонт, закупка новых – это одна из основных статей расходов для всех воюющих подразделений.
То, шановні глядачі, ви почули від пана Дениса, що збір триває на автомобілі, на ремонт автівок. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. QR-код на ваших екранах, трохи нижче є і номер картки, якщо ви не можете відсканувати QR-код. Автомобілі – це важлива техніка на полі бою і для доставки, для логістики, для доставки боєкомплекту і для пересування військових, в принципі. Тому, будь ласка, давайте не будемо байдужими і допоможемо нашим захисникам з цим збором, аби вони зібрали необхідну суму і змогли закупити автівки, відремонтувати ті, що вже є. Долучайтеся. Кожен донат має значення. Маленьких донатів не буває. Пам'ятайте про це, шановні глядачі. Пане Денисе, от, власне, як я вже казала, не так давно бійці РДК разом з іншими українськими військовими Зупинили спробу прориву на Донеччині і взяли в полон 16 російських солдат. От для початку розкажіть детальніше про цю операцію і як вдалося захопити в полон росіян.
Ну, из интересных деталей то, что для русского добровольческого корпуса это означало своего рода совершить круг, да, ведь свой боевой путь летом 22 года мы начали именно на этой территории. Это такие населенные пункты, как ПГТ Великомихайловка, Покровске. И получается, что через 3 года мы возвращаемся как раз в эти же места, но уже совсем в другом ключе. Да, если начинали мы буквально с небольшой совершенно группы в 10-15 человек, то сейчас русский добровольческий корпус вернулся на это направление уже совсем другим, большим, окрепшим, опытным подразделением, с собственной артиллерией, собственными штурмовыми группами. Поэтому для нас это тоже означало своего рода такой тест подведения итогов как раз, да, прошло 3 года, мы возвращаемся в эти же края и уже теперь представляем из себя совсем другую, да, серьезную военную организацию. И это для нас было тоже очень знаково, да, как если бы круг замкнулся, ровно, ровно 3 года прошло, и мы вот снова, снова оказались в этих местах. Миссия, понятно, что с нашей стороны довольно успешная, 16 военнослужащих российской армии теперь уже пополнили обменный фонд. Это очень хорошо. Из себя они особо ничего не представляли, это обычные, обычные контрактники. Из интересного, они оказались на фронте в конце июля, а контракт с Министерством обороны Российской Федерации они подписали в начале июня. То есть на фронте они смогли пробыть всего месяц. Да, в наших разговорах с ними, расспросах выяснилось, что даже не все из них успели получить свою первую выплату, которая полагается им при заключении контракта.
А що вони розповідали про свої мотиви? От, власне, чому пішли на війну?
Мотив уже, наверное, более года, как у всех, абсолютно один. Военнослужащих толкает исключительно нищета. Они все не скрывают, что все они пошли воевать исключительно за деньги. Ну, это можно легко понять, да, вот большинство этих мужчин было с Дальнего Востока. Я специально стал их расспрашивать, каковы заработки, да, в вашем регионе. И по большому счету, если ты не работаешь в артели, да, так называемой, если ты не занимаешься вахтовым способом добычи золота или каких-то других полезных ископаемых, то зарплаты мизерные, там буквально не больше 20 тысяч рублей они называли. И, соответственно, когда им обещают зарплату в 200 тысяч рублей, да, в 10 раз больше того, что они зарабатывают, конечно, для них это Конечно, для них это интересно. Таких денег, какие предлагает им Министерство обороны Российской Федерации, они в своей жизни, живя на Дальнем Востоке, тем более заработать не в состоянии. Ну, конечно, да, им обещают то, что они будут в атакующих войсках, российская армия идет вперед, украинская армия бросает оружие, отступает с позиции без боя. И, конечно, на такие сладкие речи вестись легко, и они просто идут вперед в надежде на то, что будут, по большому счету, идти вперед за наступающей армией. Когда они оказываются в плену, да, когда они оказываются на позициях, они рассказывают, что они, например, по 4 дня были без еды, были без воды на позициях. Понятно, что уже все это никаких денег не стоит. Но, к сожалению, в этот момент осознать то, что ты был неправ, слишком поздно.
Це правда. Я ще раз хочу звернутися до наших глядачів. QR-код на ваших екранах. Це означає, що триває збір для наших захисників. РДК саме збирає на автомобілі, на їхній ремонт. Будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. От буквально кожна ваша гривня, вона важлива. Хай це буде 10, 5, 20 гривень, 50, але от такі от маленькі донати, вони допомагають зібрати велику суму на потреби наших захисників. Тож, будь ласка, шановні глядачі, долучайтеся до цього збору. QR-код на ваших екранах, трохи нижче є і номер картки. Усім заздалегідь дякую. Пане Денисе, дякую вам. На жаль, час добіг кінця. Дякую вам і вашим побратимам передусім за службу, за захист нашої України і що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був командир російського добровольчого корпусу Денис на позивний Вайт Рекс.
Спасибо за приглашение.
Дякую вам.